Доброго ранку, діти! А ви знаєте, яка пора року настала? Вірно, зараз осінь. Малята, пропоную згадати ознаки осені. Восени листя на деревах змінює колір. Яким стає листя? Вірно, жовтим, червоним, помаранчевим. Потім листочки падають з дерев, і це називається листопад. Листопад тому, що листя падає. Восени часто йде дощ. Восени овочі, фрукти в саду та на городі созрівають, і люди збирають урожай, щоб зробити запаси. Восени тварини теж готуються до зими та теж роблять запаси. Восени перелітні птахи відправляються в подорож до теплих країн. Восени стає прохолодно, тому люди одягають тепліший одяг. Це легкі куртки та плащі, черевики, кофтинки та брюки. А також знадобиться парасолька, щоб сховатися від дощу. Ось такі ознаки осені ми з вами згадали. А зараз, малята, цікаве завдання. Що це, малята? Вірно, це лістечка. А що тут незвичайного? Вірно, у лістечка немає кольору. Осінь ще не зафарбувала лістечка. Тому, малята, пропоную допомогти осені та розфарбувати лістечка різного кольору. Малята, згадаємо, якого кольору восені листечка на деревах? Вірно, червоного, жовтого. Молодці, малята. Починаємо. Це велике листечко з клену. Стараємося не заходити за контур листочка.
Це буде у нас червоне листечко. Ось таке чарівне червоне листечко ми подаруємо осені. Допоможемо їй фарбувати листечко багато, фарбувати осені багато листечка. Ми допоможемо їй. Ось так. Одно листечко. Так, і підрисуємо червоним. Намалюємо червоним кольором. Маленький листочок. Так. Це великий, велике листечко, це маленьке. Так, це <clears throat> листечко з берези. Ось таке маленьке, жовтеньке листечко. Це листечко жовтеньке намалюємо. Так. А це інше. Ось такі. Різнокольорові листечка у нас. У мене ось такого кольору. А у вас, малята?
До побачення!